Людина не, не навчалась, так, виходить на, на, на якусь нову свою живописну концепцію, філософську концепцію, в якийсь спосіб це доходить до, <clears throat> цитую Малевича, до поняття, наприклад, дрянь академічної живописі. Раптом людина заявляє на якомусь повороті таку цікаву річ, чітко розуміючи те, що він хоче зробити сам і чому він хоче зробити сам. Тобто він підкладає під це якусь свою логіку, до якої він приходить.
До сімнадцяти років він жив в селі, і от я просто відчуваю, як він відчував світ, як космос, як частину. Ну, у кожного цей досвід є, але ми про це, про це забуваємо, особливо у дітей цей досвід, що вони належать великому світу. І у Малевича це дуже е, відчувається, бо він сам і свій супрематизм же ж називав е, космізмом. І він казав, що картини мої не мають ні е, долу, ні е, гори, так, як в космосі, там ж можна і так, не мають ваги, вони невагомі, ширяють в повітрі. Малевич прийшовся, так сказати, до снаги в двадцятому сторіччі, бо в двадцятому сторіччі саме поняття ритм найголовніший. Візьміть музику, да? Чому перейшли від класичної, ми зараз більше захоплюємося там джаз, рок, бо там е, оця е, е, пульсація ритмічна. Таким чином, Малевич ритмізований.
Малевич мне помогает жить. Есть у Малевича такой момент, который именно который борется немножко как Ницше против иллюзий жизни. Это есть что ницшеанство такое, это тоже тематика, даже супрематизм, это ницшеанское слово. Малевич мне дал возможность смотря, смотреть на искусство и на все искусство, не только на, на абстрактное, на, на, на предметное искусство, иначе. И потом тоже, вот то, что я говорил, ницшеанская его э, э, борьба против иллюзий, что, чтобы видеть вот за этим панцирем, вот, э, можно, надо посмотреть вот суть э, вещей.